Ви дуже зараз активні в плані медійної підтримки України, розповсюдження інформації про нас. Але в той же час я розумію, що ви продовжуєте тренування, ви дуже круто виглядаєте, ну, в плані, якщо так подивитися, просто фізично. Мені здається, напевно, не змінилась ваша вага з дві тисячі сімнадцятого року, моменту вашого останнього поєдинку. І напередодні нашої сьогоднішньої розмови в медіа знову з'явилася інформація, що Володимир Кличко е, ледь не веде переговори про повернення в ринг. Наскільки це правда?
Я би сказав, повернення в спорт, як в спорт, я вже там був майже тридцять років. Я не бачу повернення в спорт. Що я бачу, це гарне відчуття бути в гарній формі. Для мене так названа